Привіт, малята! Сьогодні познайомимося з наступною буквою українського алфавіту. Це буква Б, приголосна, яка при вимові наштовхується на губки. Спробуйте промовити Б, Б. Буква Б, як бегемотик, виставляє свій животик. От би буковочку пузату булкою почастувати. Подивись, прошу тебе, ключ в траві, як буква Б. Тут веселик походив, від абетки ключ згубив. Пригадайте слова на букву Б. Банан, бегемот. Барабанчик бухав, бухав, барабанив я і слухав. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Якщо чуєш в слові звук Б, плескай у долоньки. Баран, квіти, бінокль, кошеня, багаття, ведмедик, бублик. А зараз викладемо та наклеїмо букву Б. Для цього нам потрібно дві сині смужки. Одна довга, друга напівкоротша, пів кола, два червоних трикутничка, білий аркуш паперу та клей. Змащуємо смужки клеєм та приклеюємо разом зі мною. З червоних трикутничків викладемо бантик та прикрасимо букву Б. Дуже багато слів починається на букву Б. Ви можете самі пригадати інші слова. Повторимо вивчені букви А, Б. Пропоную вам ці букви намалювати самостійно. До побачення, малята! До нових зустрічей!